Успіх – це не випадковість, це про систему для мене. Я поділюсь з тобою сьогодні формулою, яку сама використовую, і вона не про теорію, а про дії і результат. Перше, ти маєш зрозуміти, чого ти бажаєш, яким є твоє «хочу», як ти ідентифікуєш, що це успіх в даній ситуації, а вже після цього думати над тим, які дії виконувати, яку стратегію обирати для того, щоб досягнути бажаного. Чому це важливо? Наш мозок працює таким чином, що як тільки ми ідентифікуємо, чого ми бажаємо, яке є наше «хочу», він почне відфільтровувати з реальності ту інформацію, яка буде допомагати тобі чи буде корисною для досягнення твоєї мети. Але знати тільки, чого ти бажаєш, замало. Скільки людей знають, чого вони хочуть, і нічого не роблять. Чому? Тому що не вистачає драйву. А драйв насправді з'являється тоді, коли ти розумієш, для чого більшого ти це робиш, чому це важливо для тебе. Не розуміючи, в чому полягає твоя мотивація, ти можеш дуже легко зупинитися на півдорозі. Це був другий пункт формули. Третій пункт цієї формули – це почати рішуче, цілеспрямовано і регулярно діяти. Страх буде. Страх помилки, страх невдачі, страх провалу. І це нормально. Але саме через дію ти навчишся, ти отримуєш досвід, який допоможе тобі побудувати наступні кроки. Чому я про це кажу? Тому що коли ми робимо помилки, це дає нам досвід. За допомогою досвіду ми навчаємось, ми отримуємо інформацію, і це допомагає нам побудувати наступні кроки, зрозуміти, які можуть бути стратегії, яку тактику нам обрати, як діяти інакше. І останній четвертий пункт цієї формули – це прокачувати чутливість до результату. Що я тут маю на увазі? Це питання наступне. Чи те, що я роблю, наближає мене до моєї мети, чи ні? Тобто, коротко, алгоритм наступний: діяти, аналізувати, змінювати. І змінювати доти, доки ти не знайдеш те, що спрацює для тебе. Різниця між людьми, які досягають результату і ні, полягає в тому, що перші, вони продовжують тестувати різні підходи, різні дії. Тобто, якщо план А не спрацював, окей, який може бути план Б? План Б не спрацював, який може бути план С? І так, погоджуюсь, це не просто, це цілий процес, і в цьому процесі будуть складні відчуття, будуть складні стани, але це не означає, що потрібно зупинятися. Потрібно постійно аналізувати і змінювати, якщо щось те, що ви обрали, чи тактика, чи стратегія, чи якась інша дія, якщо вона не працює, окей, перегляньте, адаптуйтесь і Прийдіть з новим планом. Так як вас зацікавило це відео, я допускаю, що ви вже починаєте свій шлях. Вас уже цікавить то, як досягати результату, як змінювати щось в своєму житті. Тому дуже важливо, продовжуйте рухатись, продовжуйте діяти, особливо тоді, коли важко. Адже дія дає нам впевненість, допомагає боротися з сумнівами. І саме в дії зароджується справжня трансформація.